Чи доведеться тепер платити податок за продаж старого телефону на OLX? Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Податковий комітет підтримав законопроєкт номер 14025, так званий податок на OLX. Він стосується тих, хто систематично заробляє через онлайн-платформи, продає товари, здає житло чи авто в оренду. Одноразові продажі вживаних речей податком не обкладатимуться. Якщо дохід за рік менше 2000 євро, податків немає. Понад цю суму оподатковується лише перевищення за ставкою 5% або 18%. Банки і платформи автоматично передаватимуть дані до податкової. Автоматичний обмін даними – це початок нової епохи податкової прозорості, коли платформи, банки та держава працюватимуть у єдиній системі контролю доходів. Щоб підготуватися до впровадження нового податку, радимо проаналізувати свої доходи, визначити свій статус, звернути увагу на спецрахунки, слідкувати за оновленнями законопроєкту і підготуватися до прозорості, адже банки та платформи інтегруватимуть обмін даними. Зверніть увагу, що документ ще не винесено на голосування. Після ухвалення буде визначено правила для іноземних платформ. Ми стежимо за процесом і повідомимо про зміни.